Друзі, дивлюся новини. Сирський провів аудит і зрозумів, що сотні тисяч військових не були на фронті. А, а потрібен був аудит. Я особисто рік про це говорю. І не тільки я. Десятки й сотні людей в інтернеті говорили про це і викидали інформацію конкретно. Які частини, який відсоток, хто на фронті, хто не на фронті. Ну ми все, всі це знали. Сотні тисяч, так. Наводили навіть приблизні цифри. Не будемо повертатися до цього. Ми ж про це говорили рік. Що потрібно було рік говорити, попасти зараз в таку ситуацію, щоб проводити аудит і зрозуміти. Так ви все розуміли. Я вам скажу, друзі, ви все розуміли спочатку. Ви знали все спочатку. І не потрібно нам розказувати. А я веду до чого? Що потрібно чути і нас, людей, які спілкуються напряму, і тих людей, які в окопах сидять. Чому? Тому що там дурнів немає. Розумієте? То не дурні. То люди, які пішли захищати батьківщину ціною свого здоров'я і життя. І тому ще раз звертаюся до влади. Переймайтеся цим, тому що з окопів, хто пройшов оце горнило війни, чоловіків і жінок можна ставити на будь-яку посаду і, ні, і не сумніватися, що будуть якісь проблеми. Беріть! Бо тільки звідтіля виходять люди з цього горнила війни, які знають, що таке війна, що таке горе, що таке матері, що таке діти, що таке гроші, державні в тому числі і людські, вони все знають. Тому, будь ласка, ну потрібно це робити. Не будете, то через рік-два ви знову щось виявите. Що вже, в принципі, без різниці буде, що ви там виявили і що ви там дізналися. Бо ми знаємо це з першого дня. З чотирнадцятого року ми це все знаємо. Як воно робиться і для чого це робиться. Тільки вам чомусь це не зрозуміло.